І в цій всій ситуації єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, поняли? Ну, от просто єдиний конструктивний, що ми можемо з вами зробити, це оце все, більше нічого. Я зараз не релігіозність вам нав'язую, поняли? Я просто як тут уже іронізую в такому плані. От, щоб ви розуміли. Я думаю, вони нас поведуть по сценарію, як там в Кореї було, як там в Фінляндії було, це їх план, плюс-мінус, вони так хочуть зробити. Те саме, типу, і з Україною хочуть зробити. В зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблема, і там закриття України на внутрішній ринок, допустим. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти в цій ситуації. Найкращий варіант — це, понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля 3 дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Даже в команду можете до нас не вступати. За ці 3 дня ви для себе відкриєте абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от встигніть забронювати місце, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і отримайте доступ.